Доброго дня вам.
Доброго дня.
Відділення ДАІ міста Сміли Настіч. Причина вашої зупинки – це зупинка транспортного засобу на е, зупинці, на зупинці е, для, для висадки марш, е, пасажирів, там, де встановляться маршрутні транспортні засоби. Там знак стоїть.
Щось вам показалось, інспектор?
Ні, у мене є відеодокази на автореєстраторі.
А покажіть е, ваше посвідчення. Настіч Олег Володимирович.
Да.
Перебуває на посаді інспектора Д П С ДАІ. Ви Смілянський?
Да. Місто Сміла.
Видане нуль дев'ятого дійсно до шістнадцятого года. А де ваш значок?
Будь ласка.
А чого ви його ховаєте?
Ну, майка так надівається.
Яка майка?
Оце, світло збивається.
Ц К нуль один двадцять три. Ц К нуль один двадцять три. Що у вас, які у вас докази є?
Відеодокази.
Які? На чому ви фіксували?
Відеодоказ на, ві- на автовідеореєстраторі.
Сертифікат на відеорегістратор, проверку.
На сьогоднішній день дозволяється застосовувати всі відео, фото е, для підтвердження порушень правил дорожнього руху.
Е, сертифікат мені, будь ласка, на ваш відеорегістратор. Я вам ще раз кажу, що правила дорожнього руху я не порушував.
Е, для цього є відповідні органи влади, де ви можете оскаржити моє рішення.
От ви туди і будете оскаржувати. А я, е, поки ви мені докази не предоставите, це раз. По-друге, якщо ви, як ви утверждаєте, я спинявся від якоїсь там остановки, якоби, десь я спинявся. Будь ласка, е, покажіть мені метрів, скільки я там від остановки, тридцять чи сорок, де знак знаходиться.
Там все видно.
Поміряйте мені рулет, на рулетку. Ви рулеткою будете міряти?
Прийти мені міряти, якщо в мене є повністю все відео, як ми проїжджаємо, і над вашим автомобілем висить знак.
Сертифікат на рулетку. Це мені ваше відео, знаєте, <laughs> мені до вашого відео, понимаєте, ваше відео незаконно.
Автобусна зупинка. А це ви повинні доказати відповідний орган.
Ні, це ви повинні доказати в органах, що я винуват.
От іменно для того, щоб я доказав, мені треба скласти відповідні на вас матеріали.
Відповідні матеріали на мене скласти.
Да.
А я вам ще кажу, ще раз кажу, що я правила дорожнього руху не порушував.
Е, Документи ви відмовляєтесь пере- передавати, пред'являти взагалі.
Пред'явити я можу документи, але не передавати.
Пред'явіть, будь ласка.
Да.
Принеси мені, Коля, листочок, я перепишу дані люди.
А які ви дані будете переписувати?
Для складання відповідних матеріалів.
Складайте протокол, тут при мені складайте.
Ну, от я ж вас зупинив, я ж вас зупинив.